Навчання.
Запрошуємо на лінійку випускників середньої ланки 9 А клас та класного керівника Резниченка Анну Сергіївну. А також 9 Б клас та класного керівника Гончаренко Дар'ю Олександрівну.
Але сьогодні саме вони, учні 11 класу, є найпочеснішими гостями нашого свята.
Увага, школо! Мить ця особлива! Останній дзвоник дійсно свято свят. Хвилюються випускники щасливі, бо зараз починають свій парад.
Востаннє урочисто і святково. Нехай класний керівник вас на лінійку заведе. На все життя запам'ятайте мить чудову. Зустрічайте всі, випускники ідуть.
Тож востаннє в стінах рідної школи дзвоник сьогодні продзвенить для наших випускників. Зустрічаємо 11 клас та їх класного керівника Бахмутову Валерію Костянтинівну. Наш 11 клас – маленький колектив із великими амбіціями, зухвалі оптимістичні. Вони йшли до знань, долаючи дрібні негаразди й суворі перешкоди, перемагали власні недоліки й зовнішні проблеми. Наші випускники готові йти широкими життєвими шляхами, не гублячись у натовпі, прокладати стежки крізь терни. Випускники нової української школи 2019 року. Ваші оплески!
В шкільній оселі свят завжди багато, де музика лунає, чути спів. Але у нас сьогодні надзвичайне свято. Ми проводжаємо своїх випускників.
Школа, увага! На державний прапор України, прапор школи, козацький прапор струнко!